Пізно ввечері російська армія завдала ударів по Нікопольщині. Ворог застосував артилерію та дрони камікадзе. Постраждали дві жінки 70 та 61 року. Пошкоджено півтора десятки приватних будинків, гараж, зруйновані дві господарські споруди і 10 понівечені. Знищені або побиті кілька авто, пошкоджені лінії електропередач. Продовжилися атаки і вночі. Оборонці неба збили над Дніпропетровською областю три шахеди. Внаслідок нічної атаки, що тривала 4 години, пожежа трапилась на промисловому об'єкті у Київській області. Без постраждалих, передає ДСНС. Триває ліквідація наслідків. Тим часом у Міненерго заявили, що внаслідок цієї атаки пошкоджень у критичній інфраструктурі немає. В етері телемарафону заступник міністра енергетики Микола Колісник заявив, далі цитата: «Під час останньої атаки немає вражених об'єктів енергетики. Проте ми розуміємо, що ворог не полишає надії обстрілу об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Його мета – повний блекаут». Як повідомили у повітряних силах, оборонці неба відбивали комбіновану атаку. Загалом силами та засобами ППО цієї ночі було збито 5 з 5 крилатих ракет та 48 з 53 шахедів. Прогнати російських окупантів з нашої землі – мрія чи не кожного українця. Допомогти українським військовим наблизити цей момент можемо ми з вами. Нині триває збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони. Долучайтеся до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.